Привіт всім! Я Наталія і сьогодні ділюся практикою, як позбутися тривожних або нав'язливих думок. Коли вас переслідують тривожні або нав'язливі думки, уявіть собі, що ви їх е, розташовуєте в повітряній кулі, яка прив'язана до вас. І наче відріжте цю нитку подумки. І скажіть: відпускаю, відрізаю. Уявіть собі, що ця кулька повітряна розчинилася в повітрі. Або помістіть всі думки у склянку з водою та розчиніть у морі. Вода розчиняє всі страхи. І одразу заміщайте гарними думками. Ми не можемо одночасно думати погані та хороші думки. Так як, наприклад, ми вдягаємося, ми не можемо одночасно вдягнути брючний костюм та юбку. Ми обираємо щось одне. Отже, думайте хороші думки, і ваш емоційний стан обов'язково покращиться. Навіть якщо вам не віриться в це, просто вдруковуйте їх в свій мозок, в свою душу. Всім спокою та гарного настрою!